Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Овен, або за сонцем Овни, або ж у вас асцендент знаку Овен. Вас вітає Клименко Наталія, ваш астролог. Поговоримо за травень, його головні аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць і зорі вам в цьому допомогли. Можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. Діток ми дивимося саме за знаком місяця. Якщо ви не знаєте, куди потрапляє ваш асцендент, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату народження, обов'язково час та місце вашого народження. Я допоможу вам розібратися із асцендентом, і з домами або ж секторами вашої натальної карти. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів також можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм для прогнозу на рік або ж для розбору натальної карти, щоб ви могли знати, які у вас таланти, як краще для вас заробляти гроші, які фінансові стратегії та багато чого іншого. Любі мої овни, ваш перший сектор перейшов в Нептун, планета мрій, фантазій. Це чудова можливість для того, щоб ви вірили в свої сили, щоб ви активно проявлялися і втілювали свої плани в життя. Із 20 квітня почався напружений аспект між Плутоном, який символізує кардинальні зміни, та Чорним місяцем, який знаходиться в знаку Скорпіон, і він впливає на нас таким чином, що може провокувати, давати ілюзії, помилки. І напружений аспект між ними буде діяти до 5 травня включно. 1 травня буде напружений аспект між, який символізує наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість та Венерою. Торкатися цей аспект буде 4 та 1 секторів, тобто в чомусь можуть бути невдоволення. Венера була ретроградною, дала вам можливість переглянути теми, які пов'язані із фінансами, взаємовідносинами, і зараз місяць може підсвічувати певні невдоволення, які стосуються або ж місця проживання, комфорту, ваших бажань, для того, щоб ви на перший план поставили себе, проявили здоровий егоїзм і все ж таки зробили так, як подобається вам. Перший сектор відповідає за зовнішність, за імідж, а також ваше здоров'я. Оскільки Венера стоїть в першому секторі, то і бажання ваші будуть також палкими, інтенсивними. Стиль її поведінки буде таким чином: все, що хочу, те моє. В цей період у вас може бути багато спілкування. Люди будуть прислухатися до вас, адже посилюється ваша харизма.
Також буде діяти гармонійний аспект від Урану, планети креативності, нестандартного підходу, інновацій та кармічних місячних вузлів, а також Сатурну, планети, яка відповідає за порядок, за стійкість та кордони. Аспект розходиться, але ще діє по відношенню до Марсу і Плутону. А це аспект боротьби за владу, розподілу сфер впливу. Вони формують таоквадрат із чорним місяцем, тож будьте уважними на дорогах, у поводженні з колючими, ріжучими, вогнепальними предметами. Сонце знаходиться в вашому другому секторі, адже воно перейшло в знак Телець. Другий сектор відповідає за фінанси, за нашу самооцінку, цінності, а також таланти. Там, де сонце, там фокус вашої уваги. Сприятливий період для того, щоб ви докладали зусиль, енергії саме в прояві. Чудовий період для виступів, спілкування, для того, щоб заявляти про себе, яскраво показувати, що ви можете. І це буде сприятливим періодом для покращення взаємовідносин, а також сфери фінансів, які ви заробляєте власною працею. Саме тут іде зростаючий місяць. І сприятливий період, щоб ви реалізовували свої матеріальні плани. Юпітер зараз іде по вашому третьому секторі і дає успіх, який стосується комерційної діяльності, близького оточення, посередницької діяльності та навчання. Сприятливий період і для покупок гаджетів, наприклад, автомобілю. Зараз Меркурій та Венера в прямому русі. 2 травня місяць буде у з'єднанні із білим місяцем. І це чудова можливість для покращення атмосфери вдома, адже вони у з'єднанні в четвертому секторі. А він відповідає за сім'ю, традиції роду, сімейні цінності, сімейні справи, може бути пов'язаний із нерухомістю та місцем проживання. Буде захист вищих сил. Обов'язково проявляйте турботу та емпатію до своїх близьких, до членів родини. Також цей період буде гармонійний аспект між Ураном та кармічними місячними вузлами, що торкається 6 та 12 секторів. І це можливість, щоб ви переглянули стан свого здоров'я, опираючись на вже свій відомий досвід, і йшли в нове. Це може бути зміна режиму дня за допомогою покупки гаджетів, нової техніки, і це покращить ваше самопочуття, коли ви можете делегувати певні завдання техніці. Це може бути і робот-пилосос, або ж це може бути пральна машина, все, що полегшує вашу рутину. 4 травня місяць буде у з'єднанні із Марсом. Марс – це планета-управитель вашого знаку зодіаку, тож ваші дії можуть бути, якщо Марс не пропрацьований, імпульсивними, на емоціях. Проте це чудова можливість для того, щоб ви все ж таки проявили найкращі якості і по місяцю, і по Марсу. Тобто дії будуть інтуїтивними. Ви будете на підсвідомому рівні розуміти, як робити краще. Можна проявляти взаємодопомогу. Сприятливий період для того, щоб ви більше часу проводили саме стосовно вашого хобі. Місяць – це те відчуття безпеки, те, що дає нам відчуття комфорту. Вони в п'ятому секторі з'єднуються, а це сектор радості та натхнення. Це сектор хобі, дітей, коханих людей. Займіться улюбленою справою. Це навіть може бути сприятливим періодом для активного відпочинку, для занять творчими проектами. Проявляйте чесність, сприятливий час також і для спортивних досягнень. І цей же аспект буде робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку, оскільки Лев – це також стихія вогню, як і Овен. До цього часу в травні Плутон в стоянні, тобто це планета, яка дуже-дуже повільно рухається і вона призупиняє свою швидкість, і вже 4 травня він розвертається в ретроградний рух до 14 жовтня включно. Він пройде назад 2 градуси, і це буде стосуватися вашого 11 сектору. Тобто він знов буде звільняти ваш простір від непотрібних контактів, від непотрібних друзів. Це могла бути певна група однодумців, але, наприклад, зараз ви змінили своє хобі. 12 травня о 19 годині 56 хвилин настає повня. В цей період місяць знаходиться навпроти Сонця. Місяць висвітить для вас теми восьмого сектору. Тобто буде опозиція на осі фінансів. Восьмий сектор – це також сектор кризових ситуацій, ризикових ситуацій, тобто і великих грошей, спільних ресурсів та фінансів. Для когось це може бути підписання вигідного контракту на великі суми, наприклад, або ж завершення якогось проєкту. Ви можете остаточно вирішити створювати власний бізнес, або ж це може бути завершення кризової певної ситуації у вашому житті.
Тобто в період повні ми отримуємо результати. В сам день повні або ж періодом в два наступних тижні. Ви можете отримати результати, якщо вас щось не влаштує, підкоригувати і допрацювати щось. Восьмий сектор пов'язаний з езотерикою та психологією, із зачаттям. Для когось це може бути звістка про народження дитини, або ж для когось потребою звернутися до лікаря. Це також може бути пов'язано із питаннями податків, соціальних виплат, страхування. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Прозерпіною. За легендою, це дружина Аїда, тобто саме в цей час можуть бути глибинні трансформації на підсвідомому рівні, тобто те, що буде стосуватися саме ваших душевних переживань, вашого внутрішнього стану. 14 травня буде гармонійний аспект удачі між Марсом та місяцем. Торкатися аспект буде 9 та 5 секторів, тобто це чудова можливість для відпочинку, для поїздки за кордон, наприклад, для мандрівок або ж навчання. В цей період ви можете більше відвідувати світських заходів. Це може бути і зустрічі з впливовими авторитетними людьми, заключення угод з іноземними компаніями, або ж це може стосуватися вашого хобі і розширення кругозору. Також цей аспект буде робити і аспект удачі до вашого знаку. 16 травня Юпітер буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Ви можете пригадати ситуації, які були на початку червня 2023 року, коли Юпітер був у з'єднанні із кармічним місячним вузлом. Саме зараз може бути певна ситуація, яка вже тоді зароджувалася. Сонце в цей період буде у з'єднанні із Ураном, а також вони будуть з'єднуватися поблизу зірки Алголь. В цей період можуть бути непередбачувані обставини. Будьте готовими до всього нового, з відкритим серцем приймайте все нове, нестандартне, креативне. Це чудова можливість і для зустрічей з друзями, і з людьми, з якими у вас спільні погляди на життя. 20 травня Сонце буде переходити в знак Близнюки, у ваш третій сектор. Це буде відбуватися ввечері. Я вітаю всіх близнюків з вашим днем народжень. Можливо, у вас багато планет, мої любі овни, саме в знаку Близнюки. Це також буде для вас знаковим.
періодом. І там, де сонце, там фокус вашої уваги, тобто вже буде він суватися із ваших фінансових питань до питань близького оточення. Саме тому, кому ви можете довіряти. Це може бути пов'язано із вашими колегами по роботі, з вашими сусідами, близькими родичами. В цей період, наприклад, ви можете переглянути свої доходи і з'ясувати, що вам потрібно, наприклад, більше знань, або потрібно більше корисних контактів, щоб просувати власну справу. Ви можете в цей період багато спілкуватися, може бути багато зідзвонів. Ваша увага буде саме на розширення корисних контактів, на недалекі поїздки, на підписання угод. Тобто витікає із другого сектору потреба звернути увагу на третій, коли сонечко перейде в знак Близнюки. Також цього дня будуть гармонійні аспекти між Сонцем, Нептуном та Сатурном. Сонце – це наше я. Сатурн – це планета, яка все матеріалізує, а Нептун – це наші мрії. Тобто за рахунок того, що ви будете активно взаємодіяти з людьми, спілкуватися, переписуватися, виходити в соцмережі, ваші плани будуть матеріалізовуватися, реалізовуватися за рахунок наполегливої праці. Сатурн не дає легких шляхів, але він дає стійкість долати труднощі. Торкатися аспект буде 12, 1 та 3 секторів, тобто через вашу власну ініціативу, допомогу близького оточення, віри в вас, коли поряд з вами буде те оточення, яке вас надихає, дає підтримку, ви зможете отримати потрібну вам допомогу, протекцію, і це стосується 12-го сектору, тобто це можуть бути навіть і приховані фінанси, або ж допомога людей здалеку. Або взагалі це хтось може бути меценат, який може і не розкривати себе. Також це може бути пов'язано із езотерикою та психологією. 25 травня Сатурн буде переходити в знак Овен, в ваш перший сектор. Це ще одна дуже важлива подія року. Більш детально про цей період обов'язково зніму окреме відео. Там, де Сатурн, там багато відповідальності. Він вимагає дисципліни, наполегливості. 26 травня Меркурій буде переходити в знак Близнюки, ваш третій сектор. І знову ж таки, все більше і більше планет переходить в сектор комерції та спілкування. Може бути збільшена кількість контактів, навчання, хороша можливість також і для того, щоб ви придбали телефон, наприклад, або ж засоби зв'язку, транспорт, які допоможуть вам також покращити своє життя і ще більше наблизитися до своєї мети. 27 травня настає новий місяць, і в цей період перед вами відкриваються нові можливості, ймовірні зміни, які торкаються третього сектору. Адже сонце вже тут, Меркурій також перейшов, і вже місяць буде з'єднуватися із сонцем і буде давати вам той імпульс, який допоможе вам розширити сферу впливу, завестися корисними контактами. Це можуть бути зміни, пов'язані із вашими колегами по роботі, можливо, ви зміните роботу, або ж може бути покращення умов на вашій роботі, і це буде також впливати і на атмосферу в колективі. Це стосується покупок або посередницької діяльності, навчання, навіть зміни місця проживання в результаті зміни сусідів. Це можуть бути і відрядження, сприятливі для вас. Любі мої овни, я бажаю вам успішного травня, реалізації ваших планів. Нехай Всесвіт вам допомагає. Дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтеся, якщо ще не підписані. І до наступних зустрічей в наступних відео.